Доброго ранку всім! Зима повернулася в свої законні права, і я цьому безмежно радію, тому що трохи було зарано. Зарано було то тепло, яке ми бачили на початку лютого, тому що всі мої е, цибулькові рослинки прокинулися, і трохи я переживала про те, що вони можуть замерзнути. Ну, спочатку у нас позавчора, вчора у нас ішов сніжок. Той сніжок, що був, не був дуже великим, але це дало <laughs> мені змогу. Я трохи замітала на подвір'ю і підкинула на... Бачите, тут були явні тюльпани, вони були височенькі, сантиметрів сім-десять, і я на них закинула сніжочок. Тому що все ж таки обіцяють нам морози на вихідні дні, більш потужні. Вчора після... <clears throat> Вибачте. Вчора після обіду пішов дощик, і це все замерзло, страшний гололід на вулиці, не знаю, як буду добиратися до роботи, але менше з тим, я не про те. Я хотіла, дуже багато було питань, я висаджувала рослини в січні і в лютому, і дуже багато було питань, чи можна висаджувати, чи треба висаджувати. Ем, ну, що я скажу, е, мій особистий досвід. Якщо ви вже купили взимку рослину, взимку, так як ми цього року купляли в січні, в лютому, багато з нас купляли, багато хто брав її на зберігання, бо тому що їхня е, ділянка знаходиться, наприклад, на дачі, і у них немає змоги, у людей немає змоги їх висадити. А якщо в мене подвір'я, да, я купила рослинки, бачу гарну погоду, то, звісно, я буду висаджувати, тому що це мій досвід власний, е, рослинці набагато краще в землі, аніж в горщику. Я її зберігати, ну, наприклад, я купила, я ж її не буду зберігати в будинку. Звісно, я її буду зберігати десь на вулиці, бо в будинку плюсова температура, треба поливати. Рослинки ці в розсадниках зберігаються на вулиці. Більше того, я бачила, коли їздила в розсадник, я бачила, що рослини зберігаються лежачи. От в буквальному смислі горщики складають лежачи і роблять таку пірамідку. Це я бачила у нас, от проїжджаю і бачу розсадник недалеко, то у них всі рослини зимують лежачи для того, щоб не застаювалася вода, щоб ці сніги, які можливі сніги, ну так як їх у нас немає, але все рівно можливий сніг, щоб він не давав зайву вологу і щоб рослини не загнивали, коренева система. Тому я вважаю, якщо ви купили рослину і у вас є сприятлива, сприятливі погодні умови, тобто земля не замерзла. Я показувала, коли висаджувала рослини, я показувала, що вони в мене, що земля в мене не замерзла, черв'ячки повзають, ніби все прийнятно для того, то чому ж не висадити? Висаджуйте, звісно, звісно, висаджуйте. При Я не поливала. Я при посадці, зимовій посадці рослини не проливала посадкову яму, тому що у мене було волого. Ви бачили, як у мене я землю прижимала руками і було видно, що вона волога. Я її додатково не проливала. Потім, після того, як я висадила, тим більше пішов, бачите, сніжочок, вологи у нас достатньо. Якщо у вас земля суха і ви хочете посадити рослину, а земля суха, але не замерзла, то ви проливаєте свою посадкову яму. Я зимою ніяке добриво не додаю, тому що в кожному горщику, кожний розсадник останнім часом, ну не останнім часом, і рік-два назад, коли я почала купляти рослинки, то в горщиках є добриво. Я більше інше добриво ніяке не додаю, тому що тепер не сезон і не час. Краще тепер я просто додавала в хвойні рослини сірку і на цьому все, зупинялася. Весною, коли почнуть мої рослини прокидатися, то я вже буду додавати або добриво, або, ну, все будете бачити, можливо, я ще розкину перегною, бо маю таку можливість. І тому в посадкову яму взимку нічого не додаємо. Тим більше, що в мене, хто дивився моє відео, то знає, що в мене дуже поживна земля, у нас гарний ґрунт, і не пісковата, не потребує вона додаткових якихось ну, добрив, стимуляторів, ні. Вже потім, коли потепліє, коли буде стабільно тепло, можна пролити ті рослини, які ви вже висадили, можна пролити якимось кореневіном. Хоча теж мені здається, що е, перебільшена, ну як це вірно сказати, що перебільшене значення оцього кореневіну, ось коли ми рослинки лише черенкуємо, да, живцюємо, вірно сказати. Коли ми рослини живцюємо, то, можливо, да, потребуємо ми, неможливо, я таки окунаю кожний живець, я окунаю в кореневін. Але при посадці, якщо вже має рослинка, якщо має гарне коріння, то я вважаю, що, можливо, і, ну, не буду нічого на це, але мені здається, що, можливо, це і зайве додавати кореневін, в, проливати кореневіном рослину після посадки. Хоча майже всі говорять, що це допомагає. Ніби він не коштує великі гроші, можна дозволити його собі купити і... Чуєте, як когут у мене співає? <laughs> Можна дозволити купити собі кореневін або щось інше, якийсь коренеутворювач, і пролити наші рослинки. Ну, а тепер нічого не додаю, нічого не стимулюю, лише сірку в посадкову яму. І все. Далі вже можна Далі вже можна весною спостерігати, як воно що розвивається, і тоді вже контролювати кореневу, давати якийсь стимулятор росту, хто що хоче. А тепер якось так. Якось так. Чуєте, як хрип... скрипить у мене сніжок під ногами, тому що пішов дощик і зробилася така кірка. Думаю, сподіваюся, що, ну, я знаю, що рослинам це не зашкодить, зараз до обіду буде тепліше. І якось так. Отак я засняла вам відео з моїми, ну, не порадами, це не порада, це загальні мої роздуми про те, як саджати рослинку в зиму. Ще раз кажу, якщо є можливість, то чому б її не посадити? Да? Мені здається, вже сказала, що горщик промерзає набагато сильніше, ніж промерзне земля. Земля тепла, а рослинка в землі буде краще себе почувати, ніби і коли вона вже весною прокинеться, то вона вже прокинеться на своєму місці. Вже не буде вона получати стрес від того, що ми її ще раз пересадимо. Ну, ось якось так. Іду я до праці. Можливо, в суботу, якщо буде гарна погода, щось зніму інше. Я хотіла запитатися, можливо, дівчата, знаєте гарні розсадники, верніше розсадники, які продають гарні злакові рослини, з гарним вибором, вірніше. Бо тому що ось хочу я щось злакового, десь би погортала, але мені кожен раз, коли я е, даю запит на злакові рослини, мені викидає одні і ті самі розсадники. Можливо, хтось знає ті розсадники, які не дуже розрекламовані, але якісні рослинки. Тому, якщо ви поділитеся, буду вдячна і, звісно, будуть вдячні наші читачі, які також гортають коментарі. Все, всім гарного тижня. Ще працюємо. До побачення.